Всім доброго мирного дня. Я вас всіх вітаю на каналі Моє Полісся. Покажу вам свій город, чосник. Отакий гарний. Це тут у мене гарбузики на кашку, грушечки такі. Тут кабаки такі гарні. Зараз кабачки будуть. Бачу, зав'язуються помалу. Тут картошечка. Тут у мене капусточка така вже. О, така, подивіться, яка гарна капуста в мене. Вже ми трошки вирізали. Отака капуста. Щось огірки почали пропадати, я їх покорпила. Подивіться, які гарнюні вже вісять огірочки. Отакі вже огірочки. Там і більшенькі є. Отака. Тут буряки. Щось тут пропало, мусить тічка. Полоти треба. Тут цибуля, теж полоть. Морква. Полоти, проривати. Тут морквочка. Тут у мене капуста. Пізня капусточка. О, така плантація. Така гарна капуста. О, такий город. Там, де пропадає, я її просапала трошечки. Отакий в мене город. Такі вишеньки вже. Така красота. Їх мало цього року, но є. Троянди цвітуть, вже перецвітають. Отака така красота. Як гарно пахнуть.
Отакий в мене город. Там під тепличками ще перчик і кавунчики. Отакий в мене. Вам всім до побачення, гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.